Вітаю вас на каналі Побутові Хроніки, де ми розкриваємо таємниці минулого через повсякденне життя. Сьогодні поговоримо про те, як насправді жили люди в середньовіччі з точки зору гігієни. Багато з нас уявляють середньовічну людину як брудну, немиту істоту, що боїться води. Це один із найпоширеніших міфів про ту епоху, який потребує спростування та детального розгляду. Насправді, середньовічні люди дбали про чистоту набагато більше, ніж ми зазвичай думаємо сьогодні. Вони розуміли зв'язок між чистотою тіла та здоров'ям, хоча пояснювали це по-своєму. Церква того часу не забороняла митися, а навпаки, заохочувала до чистоти душі й тіла. Якщо ви теж цікавитеся реальною історією побуту, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Давайте разом розберемо, як насправді виглядала гігієна в ті далекі часи та чому виникли ці стереотипи. Почнемо з того, що поняття гігієни в середньовіччі кардинально відрізнялося від сучасного розуміння чистоти. Люди того часу дійсно милилися рідше, ніж ми сьогодні, але це мало цілком раціональні причини. По-перше, нагрівання великої кількості води вимагало значних витрат дров або вугілля, що було дорого. По-друге, медичні уявлення того часу говорили про небезпеку частого контакту з водою для здоров'я. Лікарі вважали, що гаряча вода розширює пори шкіри та робить організм вразливим до хвороб. Холодна ж вода могла викликати простуду або навіть смерть, особливо взимку в неопалюваних приміщеннях. Тому повне миття тіла було радше винятком, аніж правилом у повсякденному житті середньовічної людини. Однак це не означає, що люди взагалі не дбали про чистоту свого тіла. Щоденний туалет включав обмивання обличчя, рук і ніг холодною водою з миски або тазика. Заможні люди мали спеціальні кімнати для цих процедур з красивими керамічними мисками та рушниками. Руки мили особливо ретельно, адже їли переважно руками, а вилки з'явилися лише в пізньому середньовіччі. Перед кожним прийомом їжі слуги подавали гостям воду для миття рук у спеціальних посудинах. Ноги теж мили регулярно, особливо ввечері перед сном, щоб змити пил доріг. Багато хто носив білизну з лляного полотна, яку міняли кілька разів на тиждень. Тепер поговоримо про легендарні середньовічні лазні, які були справжніми центрами соціального життя того часу. У 12 та 13 століттях лазні існували практично в кожному великому місті Європи. Париж мав 26 публічних лазень, Лондон – 18, а навіть невеликі міста мали Три лазні. Ці заклади працювали за суворим розкладом. Чоловіки відвідували лазні в певні дні, жінки – в інші. Лазні були обладнані великими дерев'яними ваннами, де могло поміститися кілька людей одночасово для спільного миття. Вода нагрівалася в спеціальних котлах, а температуру регулювали досвідчені банщики згідно з побажаннями клієнтів. Відвідування лазні було цілою церемонією, яка могла тривати кілька годин поспіль для заможних клієнтів. Спочатку людину парили в гарячій воді з додаванням ароматних трав та олій для очищення. Потім робили масаж спеціальними щітками з щетини або люфи для видалення омертвілої шкіри. Після цього клієнта обливали прохолодною водою та натирали ароматними маслами для пом'якшення шкіри. У багатьох лазнях також надавали послуги перукарів, які стригли
волосся та голили бороди клієнтів. Заможні люди могли замовити приватні кімнати з окремими ваннами та персональним обслуговуванням протягом цілого дня.
Напишіть у коментарях, чи знали ви про існування таких розкішних лазень у середньовіччі до перегляду цього відео. Однак золота доба середньовічних лазень закінчилася в 14 столітті через кілька важливих чинників, які кардинально змінили ставлення. По-перше, епідемія чуми 1348 року налякала людей, і лікарі почали пов'язувати хвороби. Медики стверджували, що гаряча вода і пара відкривають пори шкіри для проникнення отруйного повітря. По-друге, церква посилила боротьбу з розпустою, а лазні часто асоціювалися з непристойною поведінкою та гріхом. По-третє, економічні кризи того часу зробили утримання лазень занадто дорогим для більшості міст. Якщо ви вперше на нашому каналі і вам подобається така детальна розповідь про історію, підпишіться та поставте лайк. До 15 століття більшість публічних лазень у Європі були закриті або перетворені на інші заклади. Замість них з'явилися приватні лазні для найзаможніших прошарків суспільства та рідкісні відвідування громадських лазень. Простий народ повернувся до обмивання окремих частин тіла холодною водою в домашніх умовах щодня. Цей період дійсно можна назвати найменш гігієнічним в історії Європи, але він тривав відносно недовго. Вже в 16 столітті ставлення до гігієни почало знову змінюватися на краще завдяки новим медичним знанням.
Тепер перейдемо до найцікавішої частини нашої розповіді – ролі парфумів та ароматів у середньовічному суспільстві. Парфуми в ті часи виконували не лише естетичну функцію, а й мали глибоке соціальне та медичне значення. Люди вірили, що приємні аромати захищають від хвороб, які переносяться через повітря, та неприємні запаси. Багаті купці та аристократи носили при собі спеціальні ароматичні кульки або мішечки з прянощами для очищення повітря. Ці аксесуари робили зі срібла або золота і прикрашали дорогоцінним камінням відповідно до статусу власника. Виробництво парфумів було справжнім мистецтвом, яке передавалося від майстра до учня протягом багатьох поколінь. Основними інгредієнтами були рідкісні спеції зі сходу: мускус, амбра, троянда, жасмин та сандалове дерево. Ці компоненти коштували дорожче за золото, тому дозволити собі якісні парфуми могли лише найзаможніші люди. Середній клас використовував місцеві трави та квіти – лаванду, розмарин, м'яту та чебрець для створення простіших ароматів. Навіть селяни знали рецепти ароматичних сумішей з доступних рослин для особливих випадків та свят. Аромати були потужним маркером соціального статусу, який можна було розпізнати на відстані кількох метрів. Король та його двір використовували найрідкісніші східні парфуми, аромат яких тримався на одязі цілий день. Дворяни нижчого рангу носили менш інтенсивні аромати, але все одно відрізнялися від простого народу. Купці демонстрували своє багатство через якість та кількість парфумів, які використовували для щоденного туалету. Ремісники та селяни задовольнялися мінімальною кількістю ароматів лише в особливі дні або під час церковних свят. Напишіть у коментарях, який аромат, на вашу думку, найкраще характеризував би середньовічну епоху, якби могли його почути. Цікаво, що парфуми використовували не лише для тіла, а й для ароматизації одягу, білизни та житла. Багаті люди тримали спеціальні ароматичні подушечки в скринях з одягом для надання приємного запаху речам. Постільну білизну ароматизували лавандою або трояндою, щоб забезпечити спокійний сон та приємні сни. У кімнатах палили ароматичне дерево або спеціальні свічки з додаванням прянощів для створення затишної атмосфери. Медичні властивості ароматів також високо цінувалися в середньовічній медицині та повсякденному житті людей.
Лікарі прописували певні аромати для лікування різних хвороб: лаванду від безсоння, розмарин для покращення пам'яті, м'яту використовували для полегшення травлення, а евкаліпт для лікування застуди та інших респіраторних захворювань. Під час епідемій люди носили спеціальні ароматичні маски або мішечки, вважаючи їх надійним захистом від зараження. Навіть лікарі мали спеціальні маски з дзьобом, наповненим ароматичними травами, під час відвідування хворих на чуму. Виробництво парфумів стимулювало розвиток торгівлі та культурний обмін між різними регіонами Європи та Азії. Венеційські купці привозили з Константинополя та Олександрії найрідкісніші аромати для європейських дворів і заможних міщан. Арабські алхіміки передавали європейцям секрети дистиляції та створення стійких ароматичних композицій з натуральних інгредієнтів. Монастирі також відігравали важливу роль у збереженні та розвитку парфумерного мистецтва через свої сади лікарських рослин. Ченці створювали унікальні рецепти ліків та ароматів, які згодом поширювалися по всій Європі через мережу
монастирів. Отже, міф про брудне середньовіччя виявляється значно перебільшеним і не відповідає історичній дійсності того періоду. Люди того часу дбали про гігієну в межах своїх можливостей та медичних уявлень епохи. Лазні були популярними до 14 століття, а їх закриття пов'язане з епідеміями та релігійними забобонами. Парфуми відігравали важливу роль не лише в естетиці, а й у медицині та соціальній ієрархії. Середньовічна гігієна була складним явищем, яке поєднувало практичні потреби, медичні знання та соціальні норми епохи. Сподіваюся, ця розповідь допомогла вам краще зрозуміти реальне життя людей у середньовіччі, без стереотипів та упереджень. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки, щоб не пропустити нові цікаві історії про повсякденне життя минулого. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним для вашого розуміння історії та культури. Напишіть у коментарях, про які ще аспекти середньовічного побуту ви хотіли б дізнатися в наступних випусках. Які стереотипи про середньовіччя здаються вам найбільш нелогічними або цікавими для детального розгляду та спростування?